Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці читання. Сьогоднішня тема «Добре того вчити, хто хоче знати». Читаємо українську народну казку «Дрізд і голуб». Стій, друже, зупинись, ти на місці не крутись. Пролунав дзвінок, починаємо урок. Працюватимем старанно, щоб почути у кінці, що у нашім другім класі діти просто молодці. Виконаймо артикуляційні вправи. Робота над скоромовкою. Голуб, голуб, голубок, залетів у наш садок. Би-би-би, би-би-би, голуб полетів з верби. Поставте відео на паузу та прочитайте цю скоромовку спочатку повільно, потім швидше і потім найшвидше. Наступна вправа – спускаємось з гори. Прочитаємо слова. Казка, замазка, берізка, дрозди, змерзли. Пригадаємо з вами відомі казки за допомогою чистомовок. Читаємо рядок, продовжуючи його. Ла-ла-ла, ваша мати прийшла. Ідіть, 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 в рукавичку в ліс ведмідь. Ить, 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 в лиски в животі бурчить. Ок, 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 їй назустріч колобок. Ля-ля-ля, пригостила журавля. Ок, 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 знайшов півник колосок. Молодчинки. Відгадайте загадку. Вони бувають сизі, білі, воркують, в парку проживають, вважають їх птахами миру, на щастя в небо випускають і линуть в синій голубій птахи чудові голуби. Правильно, дітки. Послухайте розповідь про голубів.
Напевно, кожний бачив голубів, адже чимало їх живе на вулицях наших міст. А є місця, як, наприклад, площа Святого Марка у Венеції в Італії, де голубів водиться просто-таки безліч. Проте, насправді, є цілих тридцять п'ять різних видів голубів, і всі вони відрізняються один від одного.
Основною їжею голубів є різноманітне насіння, плоди фруктових дерев, ягоди. Голуби, які живуть у містах, часто вживають у їжу різні харчові відходи – пшеницю, кукурудзу, овес, ячмінь. З цієї причини ці птахи люблять селитися поряд з людськими оселями. Тут їм легше знайти собі їжу. Деякі види голубів, будучи всеїдними, можуть полювати на комах. Голуби здавна були привчені людиною. Деякі їх види відмінно подаються дресируванню. Так, з давніх часів, ще до епохи інтернету, люди користувалися голубиною поштою. Спеціально навчені голуби доставляли листи точно за призначенням. А деякі люди тримали і тримають у своїх будинках спеціальних декоративних домашніх голубів.
Відгадайте наступну загадку. Із родини горобиних, невеличкий він на зріст, їсть комах і їсть малину, пташка ця співочий. Правильно, діти, дрізд. Послухайте розповідь про нього.
Дрозди живуть у різних країнах і в різних умовах, але переважно в лісі. Це спритні, рухливі, розумні і обдаровані великим мистецтвом співати птахи. На далекій відстані вони помічають найдрібніших комашок. Їжа дроздів – комахи, слимаки, черв'яки, а восени і взимку – ягоди. Гнізда дроздів складаються з тонких сухих паличок, стеблинок, моху, м'яких корінців. Всередині ж акуратно викладені сухими листочками трави. За винятком чорних, усі наші дрозди – птахи перелітні.
Сьогодні, діти, ми ознайомимося з українською народною казкою. Як ви вже здогадалися, героями цієї казки будуть дрізд і голуб. Чому називають саме українська народна казка? Тобто ця казка не має автора, її придумав народ. Послухайте, будь ласка, цю казочку, слідкуючи в підручнику на сторіночці вісімнадцять.
Дрізд і голуб. Українська народна казка. Якось голуб став просити дрозда, щоб той навчив його гніздо мостити. Погодився дрізд, та тільки поклав кілька гілочок, як голуб сів на них і воркоче. Знаю, знаю. Розгнівався дрізд та й каже: коли знаєш, то навіщо просиш? І полетів собі геть. А голуб зовсім не вмів гніздо мостити. Ото скільки дрізд йому допоміг, таке гніздо в нього й і лишилося назавжди.
Чи сподобалася вам казка? Що вас здивувало, можливо, щось вразило? Трошки відпочинемо.
Сонечко ясно нам сяє, в небі співають пташки. Руханку ми починаємо, з нами робити, як ми. Зробимо ручками плесь, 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 весело нам. Наче пташки покружляємо, вліво і вправо стрибнемо, потім грибок пошукаємо і у корзинку складемо. Зробимо ручками плесь, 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 весело нам. Мов деревце ми нахилимось, низько торкнемо землі, ручками ми помахаємо, мов пташенята малі. Зробимо ручками плесь, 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 весело нам. В небо потягнемось ручками, хмарки торкнемося ми. Пальці складемо у кулачки, зробимо так раз, два, три. Зробимо ручками плесь, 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 весело нам.
Отже, трошечки відпочили, продовжимо працювати далі. Словникова робота. В тексті будуть зустрічатися слова, які вам можуть бути незрозумілі. Отже, слово «мостити» означає будувати, облаштовувати, звивати гніздо. Воркоче – несильні переливчасті звуки, які видають голуби.
Розгнівався, роздратувався, розсердився. Давайте прочитаємо з вами Луною за мною словникові слова. Якось, гніздо, декілька, вуркоче, назавжди, його, мостити, погодився, лишилося, розгнівався. Молодчинки! А тепер поставте відео на паузу, прочитайте слова та з'єднайте їх стрілочками, відповідні до вірша. Ну що, давайте перевіримо. Гніздо мостити, дрізд погодився, голуб вуркоче і дрізд допоміг. Молодці! А зараз поставте відео на паузу та самостійно ще раз прочитайте цю казочку. Ну що, закінчили? А тепер дайте відповіді на запитання. Назви дійових осіб казки. Чому голуб попросив дрозда навчити його мостити гніздо? Чому дрізд розгнівався на голуба? Як він проявив свій гнів? Чи навчився голуб гніздо мостити? Правильно, діти, не навчився. А чому? Як би ви закінчили речення? Дрізд розгнівався, бо голуб не хотів слухати, голуб був розумніший за нього. Правильно, все ж таки дрізд розгнівався, бо голуб не хотів його слухати до кінця. Скажіть, будь ласка, діти, яке з цих прислів може бути заголовком до казки? Доброго тримайся, поганого цурайся. Добре того вчити, хто хоче все знати. Добре в світі тому жити, хто працьовитий. Давайте оберемо одне з прислів'їв. Правильно, діти. Найбільш м, вдале прислів'я для нашого заголовка підходить «Добре того вчити, хто хоче все знати». Діти, скажіть, будь ласка, а яку б картину ви намалювали до цієї казки?
Які використали б фарби, якого кольору? Яку б музику ви написали? А тепер давайте допишемо з вами віршик. Голуб у гнізді сидів, правильно, і весело вуркотів. Знаю, як гніздо мостити, досить дрозде мене вчити, мої розумнички. Розкажіть, дітки, цю казку своїм батькам та намалюйте ілюстрацію до неї. Дякую вам за роботу. Оберіть цеглинку свого настрою на уроці. До нових зустрічей!